Порядок дій, коли у виразі є і додавання, і ділення, і множення, і віднімання. Надписуємо дії над знаками ділення, множення, додавання чи віднімання. Так простіше. Першою дією буде дія ділення або множення. У нас ділення, тому це буде перша. За нею йде множення, вона буде другою. Потім у нас є плюс, мінус і плюс. Робимо по порядку від початку, тобто третя дія, четверта дія і п'ята дія. А тепер розв'язуємо. 21 поділити на 7 буде 3, 3 помножити на 2 – 6. І ось ми маємо вже шістку. Повертаємося до третьої дії. 30 плюс 6 – 36. Четверта дія 36, відняти 6 – 30. І п'ята 30 плюс 7 буде 37. Ось так просто розібратись.